Тим часом українська економіка отримала перший транш стабілізаційного кредиту Міжнародного валютного фонду. Сума розміром у 4,5 мільярди доларів надійшла на рахунки Національного банку України. Про умови програми кредиту з головою місії МВФ в Україні Джейлою Пазарбазіолу говорила наша кореспондентка Мирослава Ґонґадзе.
It has four key components. One, to start with, it's flexible exchange rate regime and a monetary policy which is based on ensuring financial stability.
Програма кредиту має чотири головні компоненти. Перший – запровадження режиму вільного обміну курсу та монетарна політика, яка базується на страхуванні фінансової стабільності, зокрема забезпечення банківської ліквідності та контроль над інфляцією.
So initially liquid conditions, as in many other countries right now, and going forward, making sure that inflation is under the banking system, the financial sector.
Другий компонент – це фіскальна політика, а саме забезпечення наповненості бюджету і забезпечення бюджетного покриття цих видатків за рахунок бюджетних надходжень.
As we know from the rest of the world, these issues reflect on the banking system because the repayment capacity of the borrowers with slowdown in economy and so on gets affected.
Третій компонент стосується банківської системи та фінансового сектора. Як це відбувається всюди у світі, криза відбувається на банківській системі. Падіння економіки впливає на здатність приватних позичальників повертати кредити.
So the whole idea of the program, and that's why there's a major component on banking recapitalization, is to provide a cushion to the banks and, if necessary, public support, so that society and the authorities, Ukrainian authorities already have very good targeted policies of income support, unemployment insurance, and some other programs.
Тому уся ідея програми полягає у тому, щоб пом'якшити негативні наслідки, щоб люди, які беруть кредити, як приватний бізнес, так і окремі фізичні особи, змогли це робити і не були відрізані від фінансування. І четвертий компонент – це соціальна політика, витрати на соціальні програми. Незважаючи на те, чи за допомогою МВФ, чи без МВФ, пристосовуватись до цих складних нових умов економічної кризи буде складно.
We've been working very closely with the World Bank colleagues who are experts on these types of issues.
І найважче це буде для найбіднішого населення.
And our understanding, together with the World Bank, is that there are some excellent programs, targeted programs.
Ми оцінили, що український уряд має достатньо хороших програм для забезпечення підтримки безробітним та іншим біднішим верствам населення.
Some of them are underfunded, so the program with the authorities has components to make sure that these policies will be in place, that the society, the vulnerable part of the society doesn't suffer from this.
Деякі з цих програм, звичайно, недостатньо профінансовані. Тому програма нашого кредиту має компоненти, які забезпечать дієвість цих програм, щоб зменшити тиск на ці верстви населення.